Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що від позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ой, з нашого роду, ой, з нашого.
Вас вітає спортивний клуб «Залізна вдача».
Вправи гирями двадцять чотири кілограми вам демонстрував кандидат в майстри спорту, триразовий, триразовий чемпіон України, багаторазовий призер чемпіонатів України Гребенюк Артем. Я Kostyantin Kramarenko, гиря також двадцять чотири кілограми. двадцять четвірки закінчилися. Едуард, спортсмен першого розряду, бронзовий призер чемпіонату України, гиря шістнадцять кілограмів. Зараз ми вам продемонструємо деякі змагальні вправи, ну і додамо екстремальні види вправ з гирями, тобто жонглювання, перекидання гир там і так далі. І також наші наймолодші учасники також покажуть свої вміння. І почнемо з такої змагальної вправи, як ривок двома гирями шістнадцять кілограм. Не одною, як ми тільки що робили, а двома. Демонструє Гребенюк Артем. Зараз в руках тридцять два кілограми.
За свободу свою вставай до бою, за свою неземну вставай до бою, всі молитви тобі, вставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим поведем, до сонця вознесем.
Зараз до виконання змагальних вправ запрошую наших наймолодших учасників. І так, Головатий Артем, Гребенюк Андрій і наймолодша наша учасниця Софія Крамаренко, шість років. Де загубили Софію?
Та ні, вісім, вісім.
І так, перша вправа змагальна – це поштовх двох гир. В даному випадку це гирі вісім кілограм, так як учень, мій учень Гребенюк Андрій, він дві тисячі дев'ятого року народження, одинадцять років. В сумі шістнадцять кілограм. Поштовх двох гир. Наступну вправу демонструє Артем. По двох гирь довгим циклом.
Станьмо разом непохитно, козаченьки, браття, ворогам не подолати нашого завзяття. Станьмо поряд з братцями в справі обопільній, щоби неньці Україні завжди бути вільні.
Молодець. Ваня, три гірки йди до мене.
Станьмо поряд з братцями в справі обопільній, щоби неньці Україні завжди бути вільні. Станьмо, що орда ворожа назавжди настала, що то є козацька доблесть і козацька слава, славу лицарську козацьку не зганьбити зроду, бо немає переводу козацькому роду. Славу лицарську козацьку не зганьбити зроду, бо немає переводу козацькому роду. Славу лицарську козацьку не зганьбити зроду, бо немає переводу козацькому роду.
Так, ну а зараз ми з Левіцьким Едуардом продемонструємо деякі е, силові вправи, які розвивають і силу, і координацію рухів. У мене гиря тридцять два кілограми і двадцять чотири кілограми, у Едуарда шістнадцять і двадцять чотири кілограми. Можна музику?
Покликала ненька до зброї синів, покликала кращих з козацьких родів, і кожен піднявся, поставив нас так, ворожа навала, тримайся, козак, у матері сльози тихенько лились, молила в дорогу, синочку, вернись, зчепив зуби батько, поправив рюкзак, притиснув до серця, тримайся, козак.
Прийшла черга екстремальних вправ.
Тримайся, козак! І ось він в бою, всюди постріли град, тремтить та не схибить в руках автомат. Він знає, що страх не врятує ніяк. Підносить шепоче, тримайся, козак. Він буде боротись, не зможе піти, бо вдома є діти, дружина й батьки. Той спогад про рідних, карбований знак, бо син вдома шепче: тримайся, козак! Тримайся, козак!
Так, черга Артема продемонструвати жонглювання з гирею.
За рідну країну, за мирне буття, за волю, за правду, за наше життя. Ми віримо в тебе і кожен хлопчак в листі тобі пише: тримайся, козак, аж ось перемога, хтось гучно затяг. Вгорі синьо-жовтий здійняли наш стяг, і комом у горлі промовив юнак: я зміг, я не здався, тримався козак. Тримався козак, тримався козак.
Так, до вашої уваги наша королева гирь. Найважча гиря в районі є така в Миколи Марпули в Соснівці і в нас у Цвітні. Зроблена під замовлення в Херсоні, важить сорок кілограмів. У мене зараз питання, є бажаючі прийти хоча б її потрогати? Чи вірите на слово?
Я підійду потрогаю.
Без питань. У нас гендерна рівність.
Ні, спочатку я потрогаю.
Такий гир в районі дві. О!
Куди ти? Ну що ти робиш?
Кишки вилізли.
О, до розгону.
Ну, це переможці днів, я думаю.
Ти треба зняти.
Да, да, да.
Ні, ну потрогать можна.
А, Аня підійшла вона Яновського.
Вона заряджена силою, ма силою зарядиться.
Ага.
Щось так всі легко беруть.
Так, яка тут адреса, де металолом приймають, щоб я знав, де її шукати, якщо пропаде. Так, всі попробували, чи ще хто буде?
Поэтому с сегодняшнего дня начинаешь заниматься. И первое занятие, чуєш, с сегодняшнего начинаешь заниматься, первое упражнение, до дому пішки.
Скільки підняв?
Ну, я знак сам. Тетя Оля сьогодні буде ще сьогодні, вона ще заробила. Вона ж наказана.
О!
А тепер спроси, чи вигонять мене через тебе з дому. Спроси, бач, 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 бач. Бач, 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 бач. Вона ще й наказана. Оля. Це ж тебе не вигнала з дому.
Розходьтесь тепер.
Показала, що вона важка все-таки. Це не змагальна гиря, максимальна змагальна вага це тридцять два кілограми. Браво, браво, тепер сюди й ми. Наостанок продемонструємо деякі вправи своєю гирею і будемо завершувати.
Олег не по ваших силах, да?
По полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Друзі, підтримайте учасників, вони молодці. Нагадую, що це секція гирьового спорту «Залізна вдача» на чолі з тренером Костянтином Крамаренком. Ваші гучні оплески учасникам. Молодці, дякуємо вам, хлопці, за участь. Так, а ми продовжуємо.